Добрий день.
Добрий день.
Можна? Добрий день.
Сідайте,
Я до вас по двох питаннях. Перше стосується.
Ви знімаєте мене?
Так, звичайно.
А телефони бажано було б лишити проході.
Чому?
Ну, бо фіксація, в принципі, в такому об'єкті режиму не дуже.
Ну добре, я відмовляю в цьому.
Ви що значить ви відмовляєте?
Ну, відмовляю, бо буду проводити відеофіксацію. Ви публічна особа?
Так, я публічна особа.
Ну, в чому питання?
Проблема не в тому, тому що фіксуєте весь об'єкт, а не тільки мене.
У чому? Що об'єкт? Ну, нехай, нехай, і що?
Режимний, розумієте? Добре, фіксуйте, що далі? Слухаю вас. <clears throat>
Перше питання відносно особисто вас. Чому ви знаєте, що ваш робочий день починається з 9:00?
Так.
А в якій годині ви сьогодні прибули на роботу?
Я сьогодні приїхав о 9:30.
В 9:27, якщо точно.
Ну, десь так приблизно, так.
І ви не перший раз ви систематично запізнюєтеся на роботу.
Ні, такого немає.
Систематично. Добре, я в п'ятницю приходив зранку до вас. Чому я зранку до вас не міг попасти?
Тому що я працював в іншому районі.
З якої до якої години?
Цілий день я можу бути в іншому, на три райони.
Тобто у вас цілий день, ви ні разу за цілий день в п'ятницю сюди не приїхали, правильно я розумію?
Я в п'ятницю працював в Монастирському районі. Я можу бути один день Заліщицькому районі.
Ну не з'являлися взагалі тут цілий день, правильно?
Ні, я був в п'ятницю в Монастирському районі.
Добре, це я з'ясував. Далі.
Так.
У вас є кримінальне провадження в Бучацькій окружній прокуратурі, номер я вам зараз зачитаю. 1202 12 16 13 40 235. Ось, будь ласка.
Ну, так по номеру я вам не скажу, що це за провадження, тому що це провадження.
Я вам зараз розкажу, що це за провадження. Це провадження, в якому я є заявником.
Кажіть. Угу. Це ваше.
Відносно, значить, це мені сказали вам віддати на прохідні.
А, це вам так. Добре.
Відносно вашого знайомого Шеремета Петра Петровича, а саме його сім'ї, де по факту незаконні будови, а саме в районі цукрового заводу та спиртзаводу.
Угу. Так.
За моєю інформацією, дане кримінальне провадження було і в Заліщиках певний тривалий час, де ви дали вказівку нічого не робити.
Де було в Заліщиках?
В Заліщиках було.
Що значить було в Заліщиках, я не можу зрозуміти.
Ну, воно спершу розслідувалося в Бучачі, потім передали його на Заліщики. Ні в Заліщиках, ні в Бучачі нічого не зроблено. По термінах, ну ви такий зараз погляд робите, ніби ви не володієте інформацією.
Я згадую, що це за провадження, що не може бути в Заліщиках, тому що якщо об'єкти в нас, як правило, процесуальне керівництво здійснюють бучацький прокурор.
Так, процесуальне керівництво.
Ну, зараз хіба я подивлюся за провадження по системі і нагадаю собі.
Процесуальне керівництво здійснювала прокурор Борис, здійснює по сьогоднішній день.
Угу.
Дане кримінальне провадження на даний час знаходиться у неї.
Угу.
Будь ласка, розберіться в рамках даного кримінального провадження, чому терміни порушені.
Ми розберемося, по-перше. По-перше, ви сказали, що він мій знайомий, він мені абсолютно не знайомий.
Я вам поясню, через кого він знайомий, тому що я все чітко знаю.
Я... Через кого? Через кого?
Він дружить з вашим ще одним знайомим, паном Заяцем, начальником СБУ Чортківського району.
Так. Ви путаєте знайомих і працівників, з якими спілкуюся по роботі.
Та я розумію, що ви будете відповідати так, як вам вигідно.
Я вам відповідаю, як мені вигідно.
Він звертався до Фреяка, Фреяк звертався до Зайця, Заєць по даному провадженню спілкувався з вами.
Кажу, абсолютно, абсолютно ніхто зі мною по цьому провадженню не спілкувався.
Добре, яка тоді мотивованість є в тому, що розумні терміни пропущені, По кримінальному провадженню притягнути вже неможливо, і зараз дане кримінальне провадження зависло саме у вас у цих стінах.
Дивіться, з приводу цього кримінального провадження, наскільки я пригадую, ми його обговорювали, не пам'ятаю, десь давніше, то там було питання про те, що треба проводити ще експертизи. Процесуальний прокурор може вам сказати більше. Я не готовий зараз сказати вам конкретно в якихось абсолютних термінах, скільки там і що треба провести експертиз. Але Ми провадження це обговорювали з приводу якраз тих проведених експертиз, останні, наскільки я пам'ятаю.
Там експертизи проведені.
Якщо є потреба, будь ласка, ви як заявник пишете звернення, ми вам на звернення дамо інформацію, що в провадженні робиться.
Та я знаю все, що там робиться. Я з претензією прийшов, а не з запитом.
Ну, так. Дивіться, претензія в чому? В тому, що строки порушені.
Я прийшов Так, як за два з чимось роки неможливо було вкластися для того, щоб притягнути до відповідальності.
Питань немає.
По крайній мірі, щоб справа в суд зайшла.
Дивіться, я не готовий вам сказати, чому за 2 роки, який це ви кажете номер провадження? Це ще 21 рік, так я бачу?
Так.
Я не готовий сказати, чому воно без прийнятого рішення, але наскільки я пригадую, ми говорили, що там необхідно провести експертизи.
Експертизи проведені.
Якщо проведені експертизи, питань немає, прокурора процесуального, я з'ясую, в чому там проблема, і все.
Експертизи давно проведені. Процесуальний прокурор тримає в себе то провадження.
Ну, можливо, вивчає.
Скільки, ну, дуже довго вже вивчає.
Ну, я не знаю, я не можу сказати, скільки він там тримає в себе.
Провадження на пару листків він вивчає вже не один місяць.
Добре, ми подивимося, що вона вивчає, і вона свою позицію висловить в межах КПК, в межах процесуальних своїх рішень. І все. Які проблеми?
Та проблема в тому, що вже людину неможливо по термінах притягнути до відповідальності.
Дивіться, якщо є підстави говорити про те, що прокурор щось порушив, питань немає, прокурор робить певне реагування. Я подивлюся провадження.
Дивіться, я зараз вас перебуваю на офіційному прийомі, відповідно, я би хотів, щоб мені надали письмову відповідь, що в рамках даного.
Якщо ви... Так, ви... Добре, ви зараз у мене на усному прийомі.
Так.
Якщо треба буде, ви хочете письмову відповідь?
Так, я хочу письмову відповідь.
Давай, можна записати заяву?
Питань нема, можу написати заяву.
Добре, кажіть.
Окрім того, в мене є ще одне питання. Чому? Питань нема, я розумію, терміни пропущені, я не можу вплинути, нема механізму, щоб поновити терміни, щоб його все-таки притягнути до відповідальності, нема механізму. Чому ви зараз затягуєте терміни, щоб подати в рамках цивільно-правового позову?
Дивіться, я ще раз скажу.
Чому не готується цивільно-правовий позов?
Мені треба, щоб я глянув це провадження, тому що прокурор процесуальний його вивчав, мені доповідав, ми обговорили, що там треба провести ще експертизи. Яка зараз ситуація? Тому що позовне провадження в цивільному порядку цивільного судочинства так само будується на певних доказах, зібраних в кримінальному провадженні, розумієте?
Так.
Якщо немає всіх проведених слідчих дій, позов ми не зможемо чимось довести в суді.
Дивіться, ну я ж не сьогодні роджений, я розумію, як це все відбувається.
Дивіться,
Експертизи, по-перше, перший момент.
я знаю, чого ви сьогодні тут.
Ну, перший момент.
Я знаю, що тут. Ви зовсім не по тих всіх трьох питаннях, що зараз до мене говорите.
По трьох, в мене потім буде ще четверте.
Ні, у вас багато питань, але просто по іншим моментам, я так розумію.
Ні, в мене ті питання, які я озвучую.
Тільки їх озвучили. Я знаю, що у вас є багато інших питань.
Ті, які я озвучую. Ну, то озвучте мені відповідь на них, на мої непоставлені питання.
Напевно. Давайте, я слухаю ваші питання далі. Значить, по кримінальному провадженню. Якщо вам треба зараз письмову інформацію, будь ласка, пишіть заяву, ми вам надаємо.
Так, мені треба письмові відповідь, тому що я буду далі в рамках, ну, через дане провадження реєструвати скарги, відповідно, мені треба бачити, що мені офіційно відповісти.
Добре, ми надамо. Без проблем. Значить, пишіть зараз заяву, ми вам даємо інформацію в межах чинного законодавства, що робиться по провадженню. Як заявнику? Ви там заявник провадження?
Так, так, я заявник.
Все, питань немає, домовились. Ще яке четверте питання?
Четверте питання, чому не готується позов в рамках цивільно-правового...
Ну, це третє.
Ви далі затягуєте цей час. Добре, нехай буде третє, четверте в мене буде не сьогодні.
Це третє питання. Позов буде готуватися при наявності всіх зібраних доказів.
І якщо процесуальний прокурор, якщо дивіться,
Перше, експертизи проведені. Якщо ви вважаєте, що потрібно ще якісь додаткові, то чому провадження не їде на додаткові експертизи? Чому воно далі стоїть тут, тягнеться час?
я з'ясую, вивчу провадження процесуального.
Тобто умисел в тому, я вбачаю, щоб затягнути ще терміни по цивільно-правовому позову, а там лишилося ще буквально пару місяців.
Дивіться, умисел тут ніякий, нікого жодного умислу немає. Якщо процесуальний прокурор ще недостатньо зібраних доказів, значить, я так розумію, в цьому проблема. Значить, тому що немає ні прийнятого рішення, ні пред'явленого позову, розумієте? Я з'ясую прокурора процесуального, який стан зараз того провадження, чи проведені всі експертизи. Якщо все є, питань немає, тоді буде прийнято реагування, буде таке, як ви передбачено чинним законодавством.
Просто я не розумію взагалі, що ви тут робите. Якщо в рамках такого простого провадження терміни порушуються, то як ви тоді розслідуєте якісь значно складніші провадження?
Ми працюємо. Дивіться. Ми розслідуємо багато проваджень.
А от, до речі, оцей пан Шеремета, олігарх так званий, він перебував на керуючих посадах, він по сьогоднішній день не служить, і йому всі все одно сраку підтирають.
Угу. Ну, вибачте,
Мій батько служить, то там вас зацікавило і терміни подивитися, блін. Ви просто вибираєте, якось я не знаю, по яких мірках ви вибираєте.
Шереметі, дивіться, я нічого не вибираю. Шереметі я повістку не вручаю, є спеціальні служби, які цим займаються. Так? А причина вашого союзу це те, що вашому батьку хочуть, по вашому батьку провадженню хочуть прийняти процесуальне рішення.
В даному випадку це є соціальна несправедливість.
І те, дивіться, в мене так само є на...
Тому що мій батько служить, і ви стараєтеся всіма силами його притягнути, а йому провадження.
Я знаю, що батько служить. Ні, абсолютно.
А от Бориска, яка здійснює нагляд по Шереметі, ви якісь відповіді такі абстрактні мені даєте.
Нікого, я поки що ще нікого не наказував. Я приймав на прийомі особисто так само в усному прийомі заявницю по цьому провадженню. І так само нас хотіли інформацію по цьому провадженню. Я, як керівник прокуратури, який здійснює організацію нагляду за процесуальним керівництвом, зобов'язаний так само вивчити це провадження, так само як ви зараз мене вимагаєте по провадженню Борис. Так само його вивчу, дам оцінку прокурору, не переживайте. У мене була людина на прийомі, я зобов'язаний прийняти якесь рішення по її зверненню. Розумієте?
Просто на мій погляд, це виглядає ніби якісь ваші особисті мотиви.
Мені просто ви... Ні, абсолютно ніяких особистих мотивів немає. Просто у вас зараз появився особистий мотив у зв'язку з тим, що по вашому провадженню вашого батька зараз є там певні рухи, і ви зараз вирішили до мене прийти і записати відео це.
А як це з вашої сторони виглядає? Це соціально справедливо?
Це я не... Дивіться, ваш батько віддає борг державі, він служить, він захищає всіх нас, тут питань жодних немає. В межах провадження 20...
А друг начальника СБУ, який не служить, якимось чарівним способом трапляється так, що можна йому всі терміни затягувати, і ви навіть по провадженню не орієнтуєтеся, що там відбувається.
Дивіться, ще раз вам пояснюю. Я повістки йому не вручаю особисто. Вручає ТЦК повістки.
Так я не про повістки питання.
Ну ви кажете, що він не служить.
Ви керівник Бучацької окружної прокуратури, ви не орієнтуєтеся, що відбувається в цьому провадженні.
Так.
Але ви все орієнтуєтеся, що відбувається в провадженні мого батька.
Дивіться, вашому батьку провадження орієнтуюсь через те, що я минулого тижня його вивчав, чи позаминулого тижня. І
А за 2 з чимось роки ви хоч раз у це провадження вивчали?
так, вивчали, обговорювали, я вам поясню, обговорювали декілька тижнів тому буквально це провадження. Можливо, десь місяць-два. Обговорювали. І процесуальний прокурор доповідав, що по ньому робиться. І питання стояло, що необхідності проведення експертиз додаткових. Я не пам'ятаю, чи додаткових, чи первинних, але стояло по ньому експертиза. Я з'ясую на ваше усне зараз звернення, чи письмово, якщо напишете. Я з'ясую, який стан слідства в цьому провадженні, я вам буду надати відповідь, без проблем. І так само прокурору буде надана оцінка, так само, як прокурору одному, так і само іншому прокурору. Вони у нас всі рівні прокурори.
Дивіться, у будь-якому випадку наш прийом офіційний сьогодні відбувся.
Так. Так?
Відповідно, я навіть не зобов'язаний додаткові якісь заяви писати. Я озвучив на офіційному прийомі свою заяву в усній формі.
Дивіться, якщо ви хочете, я...
Ви її, будь ласка, зафіксуйте, можливо, своїм рапортом.
Питань немає, добре. Ми зафіксуємо ваш прийом в системі нашій, і на ваше усне звернення будемо дам відповідь по цьому провадженню.
Скільки часу мені потрібно на дану відповідь чекати?
Дивіться, ну, по закону, в принципі, Мені треба хоча б десь там 2 тижні. Орієнтовний строк, який мені треба, щоб витребувати провадження.
Ви знаєте, я почекаю.
Добре, чекайте. Я витребую провадження, вивчу, дам оцінку, дам вам відповідь. Які питання?
Добре, від цього будемо далі відбиватися.
Без проблем.
Вам гарного дня.
Дякую, навзаєм.